Сахар, ми вертикально вниз, горизонтально нахуй.
І так, з цієї музикальної паузи почалась моя найдовша подорож з точки А в точку Б. Мені потрібно було виїхати з України в Польщу, а вже з Польщі в Канаду до моїх рідних, яких я не бачила приблизно шість років.
Коротше, виїхала я десь в одинадцять двадцять, зараз вже дев'ятнадцять сорок три, ми тільки в Києві. Ми вже їдемо, я не знаю, блядь, мільйон лет. Шиї немає, блядь, жопи немає, блядь, зато є сніг. З першим снігом вас.
Як ви зрозуміли, їхала я дуже довго, тому потрошки починала сходити з розуму. І ще ця пісня про пса Патрона, вона просто лунала з усіх, напевно, соцмереж. Тож я, звісно ж, не обійшла стороною і не могла її не послухати.
Ми наконец-то в Польщі, і дивіться, куди я йду. Макдональдс, конечно же, поїсти бігом, тому що є п'ятнадцять хвилин, і потім ми вже знову будемо їхати.
Це я вже зустрілася зі своєю тіткою, яка живе в Польщі, а далі слухайте історію, яка відбулась зі мною під час дороги.
Бо я наростила, як ви бачите, в мене війки появились. І піздець, просто всі діди тепер мої, реально. До мене якийсь дід пристав, просив мій номер, блядь. Потім, що коли уходив, короче, хотів мене чи поцілувати, чи обняти, чи я не знаю, блядь, що він хотів, ну це треш. Короче, і потім я осталась, типу, з другим дідом е, в цьому автобусі, бо ми їхали аж до Гдині, і ну, це дуже, до, е, короче, дуже далеко, хто розуміє. От, і там оставався ще один, типу, дідок, який теж їхав, і це я, короче, і цей дід ще другий, блядь, був в цьому автобусі, і він такий каже: все, тепер ми, типу, вместе їдемо. Я думаю, та, конечно, нахуй вместе, блядь. Пішла, пересіла до того, до водителя і попросила, щоб він мене там висадив. <coughs> Наша улюблена рубрика «Я в Польщі». Ні, ну тут файно, звісно, мені подобається Гдиня. Але єдиний мінус, боже мой, як цю камеру взяти? Єдиний мінус, що тут дуже холодно. Зараз йду поїсти своєї улюбленої азіатської їжі за три копійки. Якщо чесно сказати, то не так смачно, як раніше було. Щоб ви розуміли, вообще інше життя. У людей Новий рік, свято там. Коротше, класно. Я, на- я, наприклад, тут взагалі не відчуваю, не відчуваю цього якогось новогі-, новогіднього, новорічного якогось настрою. У мене взагалі немає. Поміняла гроші, дві тисячі гривень. І, бля, я не думала, що так піднявся злотий. Офігеть, в мене вийшло сто, двісті злотих. Я в шоці. Так, ну що, починається наша подорож. Зараз ми їдемо куди? На ЖД вокзал. А потім будемо їхати в аеропорт.
Коротше, що я можу сказати? Я помила посуд. Сподіваюсь, що прикмети то все фігня, і ми нормально доберемося. Коротше, ми повинні летіти були разом з тіткою, але, походу, будемо летіти віддільно. Так, ну що, ми долетіли. Це було дуже, це було дуже класно, чесно вам сказати. Торонто. Ну, поки що не повністю. Прикол в тому, що коли ти сюди приїжджаєш, тобі треба відсканувати паспорт свій. От, а ми тут стояли, щось тупили, не могли відсканувати, блядь, потім в итоге оказалось, що нам не тут надо. І, ну, типа, надо сказати там женщине там дякую, а мені хочеться сказати thank you for the rose. Ну що, ми успішно сфотографувались. Ось. Е.
Тут ми вже зустрілись з моєю канадською родиною, вони трішки розминулись, поки шукали нас по терміналам, але все ж таки додому ми їхали разом. Незабаром чекайте на продовження цієї неймовірної подорожі, а поки що підписуйтесь, якщо вам сподобався міні-влог з суржиком.